Привіт, майстриньки! Зараз ми з вами розглянемо ось такий візеруночок гачком. Цей візерунок я в'язала із пряжі Шикімікі Аве, це такий вельветовий шнурочок. Дуже я його люблю, він класно, ефектно виглядає у виробах. З цього шнурочка круто виглядають саме фактурні візерунки. Зараз ми його пров'яжемо, а в кінці відео я про нього дещо вам розкажу. Для пров'язу цього візерунку я візьму гачок номер п'ять, мені зручно ним працювати. Якщо вам не зручно, ви можете, звичайно, взяти п'ять з половиною, шість, це залежить від того, яка у вас щільність в'язання. Отже, обирайте гачок і спробуйте такий гарненький візерунок. Я зараз набираю одинадцять петельок. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять петельок і дванадцята петля підйому. І починаємо в'язати перший рядочок з другої косички, перша, друга, заводимо гачок в другу косичку, виводимо петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду. В'яжемо до кінця в кожну косичку стовпчики без накиду. В кінці рядочку пров'язали останній стовпчик, зробили петлю підйому, повітряну петельку і розвертаємось. Другий рядочок починаємо в'язати з другої петельки, також в'яжемо всі стовпчики без накиду. Перший рядочок у нас іде як установчий, для того, щоб гарно влігся візеруночок. Дов'язуємо, пров'язуємо останній стовпчик під останню косичку, робимо повітряну петельку, розвертаємось і зараз починаємо в'язати третій рядок. Третій рядок в'яжемо з другої косички. один, два, зайшли під другу косичку і в'яжемо стовпчик без накиду. Пров'язали. Тепер робимо накид, і нам потрібно опуститися вниз другого стовпчика. От якщо ми подивимось, ось друга кос... ну, наступна косичка, так? Опускаємося вниз. Перший рядок ми в'язали стовпчиками без накиду, ось перший стовпчик. От ми заводимо гачок якби між першим рядком і другим. Завели, витягуємо петельку високо, петлю витягуємо так, щоб вона була на рівні з рядочком. Ось так от. Витягнули і пров'язуємо дві спочатку петлі, і потім ще дві.
Тепер нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду. Наступну косичку, ось цю ми пропустили, замість неї у нас іде ось такий стовпчик рельєфний, так? Ми пропускаємо цю косичку, а під наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Пров'язали. Тепер знову робимо накид, опускаємося вниз. Якщо ось тут дивитися по нижньому рядочку, ось цей стовпчик пров'язали, цей пропускаємо, наступний маємо задіяти. Отже, ось цей стовпчик знайшли, заводимо гачок між першим рядочком і другим, витягуємо петлю височенько, ось так, пров'язуємо дві і ще дві. Тепер знову ось цю косичку пропустили, ми вже її задіяли, під наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Пров'язали, знову робимо накид, опускаємося вниз, орієнтуємось, ось цей стовпчик ми задіяли, цей пропускаємо, отже, нам потрібен наступний. Заводимо між рядочками гачок, витягуємо петельку, пров'язуємо дві і ще дві. І тут знову косичку ось цю пропустили, під наступну в'яжемо стовпчик без накиду. В кінці ряду у вас має залишитись одна косичка. Ось цю ми пропускаємо, під наступну косичку в'яжемо стовпчик без накиду, пров'язали. І робимо повітряну петельку. Розвертаємо роботу. Починаємо в'язати наступний рядочок з другої косички. один, два, зайшли під другу, в'яжемо стовпчик без накиду. В'яжемо стовпчики без накиду до кінця ряду під кожну косичку. Дов'язали рядочок, робимо повітряну петельку, розвертаємось. З другої косички починаємо. один, два, зайшли під косичку і пров'язали стовпчик без накиду. Далі робимо накид, і нам потрібно підхватити ось цей наш рельєфний стовпчик. Дивіться, ось він. Прямо під нього заходимо, надягаємо цей стовпчик на гачок, витягуємо з-під нього петлю, також високо, так, щоб на рівні з рядочком була петелька, і пров'язуємо дві і ще дві. Далі косичку одну пропустили, під наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Далі накид, опускаємося вниз, заходимо під наступний рельєфний стовпчик, надягнули його на гачок, з-під нього вивели петлю і пров'язали дві і ще дві. Тут одну косичку пропускаємо, під наступну в'яжемо стовпчик без накиду.
Накид, надягнули наступний стовпчик рельєфний на гачок, вивели петлю, пров'язали дві і ще дві. Підходимо до кінця рядочку, у вас також має залишитись одна косичка. Ось цю ми пропускаємо і під наступну заходимо і в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер така інформація. Цей візеруночок можна в'язати як поворотними рядами, так і по колу. Якщо ми в'яжемо по колу, то кількість петельок має бути кратна двом. Це як резиночка, знаєте, ви чергуєте одна така, одна така, одна така, одна така. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, то краще додати в кінці ряду один установчий стовпчик. Починати завжди із стовпчика без накиду і завершувати стовпчиком без накиду. Тобто в кінці має бути один установчий стовпчик. Тобто ви набираєте не парну кількість петельок, а на одну більше. Ну, от як я набирала, наприклад, одинадцять, так? одинадцять петельок, перший стовпчик без накиду і в кінці стовпчик без накиду. Дякую вам, майстрині, за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, діліться візеруночком і приміняйте цей візеруночок до ваших виробів.